Сьогодні ми будемо рухатися одинадцятим маршрутом від сервісного центру дванадцять сорок дев'ять. Ми будемо рухатися по Слобожанському проспекту, з нього будемо з'їжджати на вулицю Любарського, з Любарського будемо повертати праворуч на набережну Сонячну і потім будемо рухатися знову по Слобожанському проспекту і повертатися до сервісного центру. Будемо починати рух. Вмикаємо перед нашу швидкість, так, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, якщо нікого немає, продовжуємо, продовжуємо рух. І буває таке, що під час іспиту екзаменатори просять виконати або зупинку, або запаркувати автомобіль в зоні парковки. От звертаємо увагу, у нас справа знаходиться зона паркування. Анічка, давайте запаркуємо автомобіль. Для цього нам потрібно вибрати зручне для себе місце, вільне, вмикаємо правий показчик повороту, подивилися, чи нам нічого не перешкоджає, і заїжджаємо рівненько в парковочне місце. Так, все вірно. Добре, запаркували автомобіль. Після того, як екзаменатор дозволив вам продовжувати рух, продовжуємо рух. Вмикаємо задню швидкість, вмикаємо правий показчик повороту, дивимося через праве плече, через ліве плече, чи нікого немає, і продовжуємо рух. Угу. Виїхали, вмикаємо тепер лівий показчик повороту, перемикаємо швидкість і продовжуємо рух. Наближаючись до нерегульованого перехрестя, будемо повертати ліворуч. Так, під'їжджаємо ближче, звертаємо увагу, що у нас знаходиться знак е, «Уступи дорогу». Ми з лівим показчиком повороту під'їжджаємо ближче, зупиняємося, дивимося, чи немає в нас перешкод, які рухаються по головній дорозі від нас, і продовжуємо рух. Звертаємо увагу далі, що знову у нас знак «Уступи дорогу» і поворот лише праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту, доїжджаємо ближче, і ось тут ми вже виїжджаємо на Слобожанський проспект. Так, під'їжджаємо трішки ближче, і так як знак у нас «Уступи дорогу», ми пропускаємо весь транспорт, який рухається по головній дорозі. Якщо наша права смуга вільна для руху, ми можемо продовжити рух. Так, і продовжимо рух прямо по Слобожанському проспекту. І ми знаємо, згідно правил дорожнього руху, що зупинка на е, шляхопроводах, е, мостах, віадуках заборонена. Тож тут ми зупинятися ніде не можемо.
Так, продовжуємо рух прямо. <clears throat> Рухаємося ми в крайній правій смузі. Попереду у нас червоний сигнал світлофору. Ми знижуємо швидкість і пригальмовуємо. Так, зупиняємося і при цьому зберігаємо безпечну дистанцію. <clears throat> Чекаємо, поки загориться зелений сигнал світлофору. Ось нарешті він загорівся, ми можемо продовжувати рух. Попереду ми бачимо, у нас міський транспорт тролейбус. Він з'їжджає на зупинку, так? Але він тут не має карману для зупинки, і ми маємо його об'їхати. Для цього вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, чи вільно в нас вільна смуга для об'їзду. Так, поки смуга звільнилася, тролейбус уже продовжив рух, ми вимикаємо показчик повороту і продовжуємо рух за ним. Знову бачимо у нас зону парковки. Анічка, давайте виберемо місце зручне і заїдемо на парковку. Вмикаємо правий показчик повороту і ось за ланосом, да? Да. Можемо, да, там вільне місце, можемо ось тут заїхати, запаркуватися. Так. Заїжджаємо, зупиняємося, оскільки ми заїхали на парковку, запаркуємо автомобіль. Так, все вірно. Будемо продовжувати рух. Вмикаємо задню швидкість, правий показчик повороту, дивимося через праве плече в правий дальній куточок нашого вікна заднього. Дивимося, якщо нікого немає, ми потихеньку виїжджаємо. Смуга вільна для руху, виїжджаємо. Так. Вмикаємо тепер лівий показчик повороту, перемикаємо швидкість і продовжуємо рух. Це у нас була парковка. Але буває ще таке, що просять виконати зупинку. Давайте виконаємо зупинку. Ось тут, наприклад, вздовж заборчика. У нас заборонених знаків немає, пішохідного переходу немає, заїзду-виїзду немає, зупинки міського транспорту немає, тож ми тут можемо виконати зупинку. Для цього ми вмикнули правий показчик повороту, все вірно. Наблизились якомога ближче до забору і зупинилися. Після того, як зупинилися, обов'язково вимикайте показчик повороту. Будемо продовжувати рух, все вірно. Так, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, нікого немає, нам перешкоди немає, ми продовжуємо рух прямо. І ще ми рухаємося по Слобожанському проспекту. <clears throat> Рухаємося прямо.
Так, звертаємо увагу, що у нас справа знаходиться зупинка міського транспорту. Транспорту немає. Ми продовжимо вільно. І ось тут нам потрібно буде повернути праворуч на шляхопровід. Вмикаємо для цього завчасно правий показчик повороту, показуємо завчасно ми свої наміри. І повертаємо праворуч. Так, звертаємо увагу, що на пішоход, на пішохідному переході тут нікого немає. Вимикаємо показчик повороту, бо ось тут у нас знаходиться справа в'їзд до заправки. І продовжуємо рух прямо. Так, знову вмикаємо правий показчик повороту. Під'їжджаємо трішки ближче, зберігаємо безпечну дистанцію і звертаємо увагу, що у нас справа знаходиться знову знак «Уступи дорогу» і поворот дозволений лише праворуч. Після того, як ми переконалися, що по головній дорозі наша смуга вільна для руху, ми можемо виїжджати. Так, добре. І продовжимо рух прямо, і зараз ми будемо заїжджати на вулицю Любарського. Звертаємо увагу, що в нас наша смуга дозволяє рух прямо і праворуч. Ми будемо продовжувати рух прямо, тож ніяких показчиків повороту ми не вмикаємо. Попереду ми бачимо нерегульований пішохідний перехід. Звертаємо увагу, що нікого немає, наближаємося ближче, переконуємося, що людей нема, пішоходів немає, і продовжуємо рух прямо. Попереду ми бачимо зелений сигнал світлофору. Також ми бачимо, що в нас є обмеження швидкості. Так, продовжимо рух прямо. І ось ми заїхали вже на вулицю Любарського. Тут ми продовжимо рух прямо аж до світлофору. Тобто на регульованому перехресті ми будемо повертати далі праворуч. Так, ось тут у нас нерегульований пішохідний перехід. Звертаємо увагу, що в нас нікого немає. І продовжуємо рух прямо. Рухаємося прямо. При цьому зберігаємо швидкість, яка була вказана в знакові. У нас було обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. До речі, ось тут ми зупинку ніде не можемо виконати, тому що там були двори, це був заїзд до прилеглої території, тож тут нам не було місця для того, щоб ми виконали зупинку. Попереду ми знову бачимо, що в нас обмеження в швидкості.
І попереду буде нерегульований пішохідний перехід. Наближаємося ближче, переконуємося, що пішоходів у нас немає, продовжуємо рух. Так, і ось ми вже наблизилися до регульованого перехрестя. Звертаємо увагу, що ми рухаємося по головній дорозі, і напрямок головної дороги якраз саме той, по якому ми їдемо. Це праворуч повертаємо. Для цього ми завчасно вмикнули правий показчик повороту і повернули праворуч. Тепер ми рухаємося прямо за напрямком дороги. Так, тут ми наближаємося до кругового руху, але на круговий рух ми заїжджати не будемо. Ми вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо в смугу, яка е, з'являється додатковою справа. У нас знак попереду «Уступи дорогу». Переконуємося, що на колі нікого немає, по колу ніхто не рухається, так? І ми вільно продовжуємо рух, і ось ми виїжджаємо на нашу набережну Сонячну, так? І продовжуємо рух прямо. Попереду ми бачимо, що в нас нерегульований пішохідний перехід, також обмеження швидкості і небезпечна ділянка дороги. В цьому місці також зупинку робити ми не можемо. Так, далі продовжимо рух ми прямо. Попереду в нас світлофор, тобто пішохідний перехід вже в нас регульований. Зелений сигнал світлофору, ми продовжимо рух прямо. Так, знову у нас нерегульований пішохідний перехід. Дивимося, чи нікого немає, переконуємося, що пішоходів немає, і продовжуємо рух прямо.
Так, знову у нас зелений сигнал світлофору, так, так. Угу. Загорівся червоний, ми зупиняємося. При цьому у нас справа знаходиться велосипедист. Ми зберігаємо безпечний інтервал. Бічний. <clears throat> Да?
Так, <clears throat> обов'язково.
Дуже велика увага на велосипедистів. Як мінімум метр ми маємо зберігати.
<clears throat> Загорівся зелений сигнал світлофору, ми продовжуємо.
Продовжуємо рух прямо. Так, об'їдемо нашого велосипедиста. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо.
Дотримуємося інтервалу, так, і вмикаємо право, повертаємося в свою смугу. Попереду у нас червоний сигнал світлофору, ми зупиняємося і зберігаємо безпечну дистанцію. Чекаємо, поки загориться червоний сигнал світлофору.
Зелененького, да? Чекаємо.
Да.
Їдемо тільки на зелений сьогодні.
Да. Так, і велик нас догнав, так?
Так, і ось тут звертаємо увагу, у нас пішохідними проїжджаємо, і, до речі, у нас справа знаходиться карман. Ми в цьому карманчику можемо також виконати зупинку. Це якщо під час іспиту екзаменатор попросить десь в цьому районі вас виконати зупинку. Там в кармані можна виконати. Так, і ми продовжуємо рух по головній дорозі. Ми тут вільно рухаємося, тому що в тих знак був уступи дорогу. Продовжуємо рух прямо. Справа в нас знаходиться карман для зупинки, там нікого немає, ми продовжуємо рух. Попереду бачимо нерегульований пішохідний перехід, нікого немає, продовжуємо рух. Так, і ми доїжджаємо вже знову до Слобожанського проспекту. Тут нам потрібно вмикнути правий показчик повороту, у нас знак «Уступи дорогу», з'їхати в смугу для зниження, збільшення швидкості. Так, вмикаємо лівий показчик повороту, і коли наша смуга права вільна для руху, ми виїжджаємо. Так, і продовжуємо рух. Ми прямо вже рухаємося по Слобожанському проспекту.
до сервісного центру. Нагадую, що ми рухаємося маршрутом номер одинадцять від сервісного центру дванадцять сорок дев'ять. Так, попереду у нас зупинка міського транспорту. Для того, щоб не перешкоджати, нам краще об'їхати. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту, переконалися, що смуга, в яку ми хочемо перестроїтися, нікого немає, вільна. Ми перестраємося, об'їхали перешкоду, повернулися назад в праву смугу. Ось тут справа ми можемо виконати зупинку, Аня?
Так, будь ласка.
Давайте виконаємо зупинку. Вмикаємо правий показчик повороту.
Угу.
Ми проїхали десять метрів від заїзду, десять метрів до заїзду в нас є, зупинилися якомога ближче до заборчика і виключили показчик повороту. Паркувати автомобіль не потрібно, все вірно Анечка зробила, і будемо продовжувати рух. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося, чи нам ніхто не перешкоджає виїхати. Якщо вільно, ми продовжуємо рух. Так, і наближаємося ми до світлофору, який попереду в нас зараз горить зелений сигнал.
Так, я буду завчасно займати потрібну мені смугу.
Так, нам потрібно перестроїтися в ліву смугу, так? Вмикаємо лівий показчик повороту. І ось, поки ми перелаштувалися, у нас загорівся червоний сигнал світлофору. Ми потихеньку докатуємося і зупиняємося, при цьому зберігаємо безпечну дистанцію. Безпечна дистанція – це так, щоб ми бачили колеса попереднього автомобіля в себе на капоті. І чекаємо, поки загориться знову зелений. Приготувалися. І продовжимо рух.
І продовжимо рух.
Так, у нас тут така не дуже приємна дорога, тому треба трішки правіше, да, мабуть?
Угу. Об'їдемо ямки, бережемо свої автомобілі. Так, ось знову у нас права ямка.
Вмикаємо правий показчик повороту завчасно і будемо перестроюватися в праву смугу. Подивились в праве дзеркало, чи нікого немає, можемо перелаштуватися. І вимикнули.
І знову вмикаємо правий показчик повороту, будемо повертати праворуч. Ми вже повертаємося до сервісного центру.
Так, з правим показчиком повороту.
Ми повертаємо праворуч. І ось попереду ми бачимо у нас перешкоду, нам потрібно її об'їхати. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося попереду, нікому ми не заважаємо, об'їжджаємо, вмикаємо правий, повертаємося в своє праве крайнє положення. Так. Ось тут ми ніякий показчик повороту не вмикаємо, тому що це в нас напрямок руху. Да?
Так, і тут нам потрібно вмикнути лівий показчик
Повороту, переконатися, що в нас немає перешкоди справа, і виконати маневр, повертаємо ліворуч. Попереду ми звернули увагу, що в нас знак зупинка-стоянка заборонена, тож тут ми ніде зупинку-стоянку виконати не можемо. Так, попереду знову в нас перешкода, ми вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо зустрічний транспорт, об'їжджаємо нашу перешкоду і правий показчик повороту, повертаємося в своє праве положення. І коли ви вже доїжджаєте до кінця маршруту, десь приблизно ось тут екзаменатор просить вас виконати зупинку або запаркувати автомобіль. Ось, наприклад, ось тут справа. Вмикаємо правий показчик повороту, зупиняємося. Так, вимикаємо показчик повороту, паркуємо автомобіль, ставимо на ручник і чуємо чудові слова. Іспит складено.